На футбол разом зі збірною п'ятеро поранених бійців, які лікуються у Києві, вилетіли до Севільї разом з українською командою на матч Україна-Іспанія. Він відбудеться 27 березня. У Борисполі армійців і національну збірну проводжала Василина Думан.
Роман Кравченко.
Паша Басюк. Вася Москаленко.
Військові Збройних сил України, поранені у зоні АТО, чекають на українських футболістів в аеропорту Бориспіль. Разом полетять в Іспанію. Денис Голоднюк – десантник з 95-ї аеромобільної бригади. На цьому відео він ще в інвалідному візку. Влітку минулого року у нього влучили з гранатомета. Зараз хлопець вже може пересуватися на милицях. З малого був футбольним фанатом і любив поганяти м'яча. Каже, за кордоном ще не був.
На літаку взагалі літав, а за кордоном ще ніде не був. Це перший раз.
У перемозі національної збірної не сумніваються.
Ми їдемо як талісман.
Може, не 5-2, але 3-1 нас влаштує.
Серйозна гра, ну я думаю, що у нас всі шанси є.
За годину в аеропорт приїжджають і футболісти. Від військових на трибунах чекають моральної допомоги.
Одна їх присутність буде додавати додаткових сил, і нам дуже приємно, я думаю, їм так само.
Військові у супроводі лікаря разом зі збірною летять до іспанського міста Севілья. Дорога туди займає більше як 4,5 години. Там на хлопців чекає готель, футбол та екскурсія. Василина Думан, Микола Чеботарьов, Перший національний.